Борислав Береза. Бориславе, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Бориславе, давайте нашу розмову розпочнемо з новини. Видання Financial Times пише про те, що Україна та Росія за посередництва Катару ведуть попередні перемовини щодо припинення взаємних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Пєсков, до речі, відреагував і сказав, що все це є фейк, але тим не менше ми знаємо, що Володимир Зеленський, він десь тиждень тому говорив про те, що якщо, власне, зупинити ось ці взаємні удари, то це може стати початком до завершення гарячої фази війни. Як ви вважаєте, враховуючи це, чи можна говорити про те, що можуть йти такого роду перемовини і врешті-решт до чого вони можуть привести?
Ну, давайте по черзі. Перемовини йдуть постійно, просто про них, ну, частіше за все не розповідають. А, інколи бувають витоки інформації, але це не часто. Тому, так, перемовини йдуть дійсно за допомогою Катару. Те, що пройшов виток, це якраз позитивна історія. Це говорить про те, що кожна зі сторін має сподівання досягнути якогось результату. Найцікавіше в цій ситуації це те, що м, треба розуміти. Росіяни хочуть, щоб ми перестали бити по їх нафтопереробним заводам. Ми хочемо, щоб вони не били по наших, по нашій енергосистемі. Вибачте, треба виправитись. По залишкам нашої енергосистеми, яку росіяни майже знищили, тому що енергогенерацію вони, ну, зруйнували вщент. І про це говорили вже неодноразово. Тому тут треба уважно слідкувати про те, ну, за тим, що відбувається. Це перше. Друге. А, журналістські джерела кажуть, що там не тільки про це говорять, і більше того, там присутні представники як Сполучених Штатів, так і Китаю. Я розумію, що, скоріш за все, вони присутні як гаранти а, кожної зі сторони, і саме тому є якісь сподівання на те, що це вийде. До речі, Financial Times писало про те, що Київ тоді намагався, намагався відновити такі переговори, які були близькі до угоди і результати в серпні цього року, але потім вони були зірвані через а, операцію З С У в Курській області. Також а, тоді вже було записано, тоді ж журналісти говорили про це, і зараз знову Financial Times це підкреслює, що це означало, це було б дійсно найбільша деескалація під час війни, яку розпочав Путін у двадцять другому році. На Заході вважають, що війна почалась в двадцять другому році, ми пам'ятаємо, що в чотирнадцятому, але дивлячись на це, дійсно є якісь окремі ще перемовини. Скоріш за все, йдуть ще розмови по якихось треках. Якщо ви пригадаєте, що Зеленський звертав е, увагу українців на те, що війна може закінчитися неочікувано, до кінця року, от-от, найближчим часом, то може бути і так, що йдуть перемовини, а також про те, що відбудеться на якомусь там форумі або саміті миру, після чого м, будуть на якісь домовленості. Питання головному: хто представляє Україну, який мандат, які е, скажімо так, масштаби поступок можливі кожної зі сторін, і головне, до чого хочуть призвести ці обидві сторони при перемовинах. Тому що, якщо б ми стабілізували фронт, я б розумів, тоді можна говорити з росіянами. Якщо б ми йшли в контрнаступ і відтискали росіян, теж можна говорити. До речі, коли Зеленському пропонували це під час, після того, як був харківський наступ, але Зеленський тоді це відкинув. Зараз, навпаки, бачите, шукає варіанти. Але гаразд. Так от зараз для нас це найкраща ситуація. Кожен день ми втрачаємо території, кожен день ми втрачаємо а, міста, селища, якісь позиції. Треба було б, мабуть, спочатку все ж таки стабілізувати фронт і після цього заходити в будь-які перемовини. Але ще раз, це позиція військових, і я її підтримую. Як думають на Банковій, мені невідомо. Але знаю одне, що і Київ, і Москва, і про це пишуть навіть журналісти Financial Times, раніше визнали, що припинення атак на українську енергосистему і російські нафтопереробні заводи, ну, були б в їхніх спільних інтересах. Тому подивимось, до чого домовляться. Головне, ще раз, хто буде представляти, на яких умовах. Бо якщо знову будуть представляти ті, хто представляли в Стамбулі, нагадаю, Арахамія, Подоляк, Умєров, Резніков, Чалий, не Валерій Чалий, який був послом Сполучених Штатів, а Сан Саныч Чалий, той, який підтримав харківські угоди, той, який хотів, щоб Україна мала позаблоковий статус, той, який є, ну, таким відомим прихильником того, що подобається, до речі, Росії, як це дивно не звучало. Так от, мені цікаво, хто зараз в складі цієї делегації. Бо від позиції цих людей залежить результат, який ми можемо отримати.
Пане Бориславе, якщо ви говорите про те, що ми шукаємо варіанти, а чи тоді не диктує цьому ситуація якраз на полі бою, так як ми бачимо, зокрема на Сході, генерал Мальчиков взагалі говорить такі важкі речі про навіть обвал фронту, а також, зокрема, так, позиція наших, ну, партнерів, ну і мається на увазі, чи є тут прив'язка тоді до Сполучених Штатів Америки.
Пані Євгенія, ви колись бокс дивилися хоч раз?
Ну, звичайно, дивилась.
Коли один з боксерів пропускає декілька ударів, він не зразу викидає е, біле, там, ганчірку якусь кидає для того, щоб здатися. Він закривається і намагається відновитися. Відновитися, а інколи навіть потім змінити ситуацію. До речі, ми пам'ятаємо, як Усик, отримувавши нокдаун, все ж таки відновлявся і посилав свого супротивника в нокаут. Так от тут нам треба так само. Так нам важко, але ситуація не катастрофічна. Вона показує наші проблеми, вона показує, що є помилки, вона показує, що є помилки в управлінні, в комплектації, в забезпеченні, в багатьох інших питаннях, до речі, в хаотичному побудові оборонних споруд. Так от може привести в порядок всю цю ситуацію, змінити ситуацію на полі бою і тоді займатися цими перемовами. А якщо займатися перемовинами і звертати увагу на полі бою, то перемовини можуть закінчитися дуже поганим результатом.
Про оборонні споруди та зміну ситуації на полі бою ще поговоримо, але давайте повернемося все ж таки ще до перемовного ось цього процесу, так і ось цих, цієї розмови. Андрій Єрмак зустрічався із Джейком Салліваном, і є повідомлення про те, що вони говорили про план перемоги. А до цього Андрій Єрмак говорив, для того, щоб почати перемовини, потрібно повернутися до ситуації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо це був тоді за сигнал, пане Бориславе, чи це повернення є знову ж таки до того ж Стамбулу, так, двадцять другого року, як ви вважаєте?
Не знаю, це запитання до Єрмака, але краще повернутися все-таки ще на півроку раніше до заяв Зеленського, коли він казав: я подивився в очі Путіна і побачив, що він не хоче воювати. А для того, щоб закінчити війну, треба просто перестати стріляти, зайдемось десь на середині, і це покаже приблизний план Зеленського, який жив в його голові. Чомусь мені це підказує, що цей план живе і сьогодні. До речі, нещодавно наші партнери злили інформацію, що серед секретних угод, які хотів, щоб були підписані нашими партнерами, Зеленський вимагав так, ракети «Томагавк». Це, до речі, показує його адекватність. Про те, що томагавки можуть надати Україні, ну навіть, я вам відверто кажу, жоден експерт, навіть найприхильніший до України, таке припустити не може. По багатьох причинах. По-перше, це пряма ескалація і прямий дійсно конфлікт між Росією і Сполученими Штатами. По-друге, це призведе до тих наслідків, які в Сполучених Штатах не хочуть. Тому вимагати це, це говорити, що ти не розумієш, що відбувається, ти відірваний від реальності, і в твоїй реальності сьогодні все, що Татаров вбиває чеченців в Києві. От в тій реальності це можливо, в нашій – ні. І треба бути тверезомислячим. Якщо Зеленський це вірить, якщо йому хтось вклав це в голову, це питання до Зеленського і до того, хто вклав. Цікаво, навіщо він зробив з президента посміховиська. Бо в Вашингтоні через це реготали відверто, ну, розуміючи ситуацію і розуміючи, наскільки відірваний від е, реальних справ Зеленський. Так от, е, якщо тільки займатися цими питаннями, ну, що я можу сказати, можемо далі щось чекати, але нам же потрібна дійсна зміна ситуації. Марченко, коли каже, до речі, про те, що е, на фронті проблеми, він же каже, у нас є е, можливості це виправити. Ну так виправляйте. Зеленський це не може. Коли каже про Єрмак, ми зустрічалися, план миру. Ну який план миру? План перемоги. Давайте відверто. Три пункти з п'яти відкинути нашими партнерами. Про НАТО і Тауруси відповів е, Шольц, відповів, сказав ні. Про е, членство вибачте, про далекобійну зброю, яку ми повинні отримати, і дозволи бити по Росії, відповів очільник Пентагону. Він коли приїжджав в Київ, ви ж пам'ятаєте, він сказав, що Україна буде бити своєю зброєю далекобійною, яку вона зробить, далекобійні дрони. Вони дешевше і надійні. І не треба дозволу просити. Все. А третє, це очільник парламентської асамблеї НАТО, який сказав, що пропозиція Зеленського в його плані замінити американський контингент в Європі на українських військових дуже розкішна пропозиція, але недоречна, тому ні. Три з п'яти відкинули. Більше того, хочу нагадати, що написав Том Купер, який сказав, що дивовижна історія, коли все, що заздалегідь було відомо, що від, відкинуть наші партнери, навмисно внесли в, цю, в цю, в цей план. І найцікавіше, що навіть не порадились з партнерами, а може щось зміниться чи ні. Знову ті ж самі гасла. Байден, чому ми не в НАТО? Ну чому ми не в НАТО? Так запитай себе, свого тарана, якого ти призначив, який зразу сказав, що ми ніколи не перейдемо на стандарти НАТО, і почав саботувати закупівлю всього, що потрібно для Міністерства оборони. Гаразд, це окрема історія. Але ще раз, Салліван – прихильник перемир'я, заморозки конфлікту. Салліван, це його улюблене слово, це ескалація. Він розповідає, якщо ми дамо їм дозвіл бити далекобійною зброєю, буде ескалація. Якщо ми дамо їм якусь нову зброю, буде ескалація. Що б ми не зробили, буде ескалація. В курс зайшли, буде ескалація. Постійно буде ескалація. Тому тут я би не сильно надіявся, мав надії на Саллівана. Він якраз прихильник того, що заморозити конфлікт, як я є зараз. І нас це сто відсотків не влаштовує. Більше того, давайте відверто скажемо. Скільки залишилось до виборів Сполучених Штатів? Сім днів? Демократам потрібно хоч щось запропонувати своїм виборцям, щоб додати голосів. Або якесь перемир'я в Україні, або якесь перемир'я на Близькому Сході, там, де Ізраїль. Вони намагаються це отримати. Пам'ятаєте, нещодавно Блінкен літав в Ізраїль і намагався тих переконати закінчити війну. Зараз Салліван до нас говорить, да домовтесь, ми там продамо це, як все, закінчилася війна, ми рятуємо стільки життів українців, і це досягнення нашої сили. Кожна а, з цих поїздок, ну, поки що нічого не досягла. Подивимось, який буде результат. Але надії на Саллівана в мене відсутні.
Пане Бориславе, коли ми говоримо про томагавки для України, я зрозуміла, що ви вважаєте, що це є міфом для України, але ж ви погодитеся, якби в нас були томагавки, вдарити так по Уралвагонзаводу, хоча б по Уралвагонзаводу, то ситуація тоді зовсім була інакша. Почекайте, будь ласка, пане Бориславе. Мається на увазі, що коли ми говоримо про демонстрацію от м'язів, так, Путін постійно лякає ядерною зброєю, проводить ось ці ядерні навчання. А чому тоді ми і чому тоді Захід не може таким чином також продемонструвати ось ці так м'язи і сказати, ну ось дивись, а тоді в інакшому випадку Україна тоді отримує ось ці томагавки. Ну хоча б на такому рівні, як демонстрацію. Чому ні?
Ну, тому що американці не лякають тим, що не будуть використовувати. А Путін може це робити. Американці кажуть, якщо вони кажуть, що ми це зробимо, то вони це дають. Ну, наприклад, американці сказали, що якщо будуть і далі тривати удари по ядерним об'єктам в Україні, тоді Україна отримає дозвіл бити далекобійною зброєю. І це було сказано не публічно.
Але ж це нинішня адміністрація, пане Бориславе.
В Кремлі, ще раз, в Кремлі це почули.
Але ж це нинішня.
В Кремлі це почули і зрозуміли. Ніхто не буде обіцяти давати те, що може призвести дійсно до прямого конфлікту між Сполученими Штатами і Україною. Ой, Сполученими Штатами і Росією. Ніхто не буде це робити, тому що американці розуміють, що це може дійсно призвести до великої війни. І не хочуть цього робити. Це перше. Друге, давайте відверто казати. А хто заважає нам самим бряцати цими мишцями? Ну, ну давайте. У нас нема Грім два? Нема. А чому нема? А тому, що це зробили Зеленський і його посіпаки, коли всі гроші витрачали на велике крадівництво, замість того, щоб будувати ракети. Коли Таран саботував ракетобудівну програму, ну це ж було, було. Дякуючи Богу, хоч встигли чуть-чуть Нептуни допрацювати. Але ще раз хочу сказати, питання в тому, що ми постійно сподіваємось, хтось повинен щось зробити. Да не хтось повинен, а ми. Коли на Рамштайн, минулий, не в останній, минулий Рамштайн приїжджав Зеленський, йому що сказали? Ми можемо вам дати зброю, але хто її буде використовувати? У вас ну, нестача особового складу. І показали Зеленському, в яких бригадах скільки відсотків заповнено. І він сказав, що він виправить. Ніхто не виправляє цю ситуацію. Де чотирнадцять віртуальних бригад Зеленського, про які він розповідав? Ну де вони? Хай він поповнить цими людьми. Вони повинні бути вже навчені, він зобраний. Ну навіщо ці казки, розумієте? Коли ви, пані Євгенія, чекаєте від партнерів, що вони щось будуть робити, партнери нам допомагають без договорів, хочу нагадати. В них нема договорів з нами про цю допомогу. Це їх добра воля. Але вони не хочуть ризикувати своїм життям. Так, вони бояться, що почнеться війна. Шольц боїться, що бюргери будуть помирати в цій війні, його не переоберуть, він думає про майбутнє своєї країни. Макрон думає про майбутнє своєї країни. А американський очільник думає про майбутнє своє. Це у нас люди обрали ту людину, яка про майбутнє своєї країни не думала, а займалася шоу. Зеленський займався великим будівництвом. Шоу, яке зараз дуже дорого коштує всім українцям. Коли він запропонував всій Україні готуватися до шашликів, а не провів завчасну мобілізацію, не провів завчасну евакуацію, він показав рівень своєї готовності і розуміння того, що відбувається. Все. Не чекайте від партнерів, що вони підуть на якісь кроки, які можуть е, бути небезпечними для них.
Вони не хочуть воювати. Подивіться останню заяву міністра оборони Великої Британії. Він сказав, що Британія не готова до війни. Пусті арсенали, не готові військові, некомпетентні керівництво. І так, він сказав, що це у всьому винні е- ті, хто були десять років до того правив країною. Але ще раз хочу сказати, лейбористи перемогли, провели аудит, визнали, що консерватори не праві, показали це, довели. І зараз вони змінюють концепцію, вони починають змінювати армію, вони посилюють її технологічно. Розумієте? Вони провели аналіз, зробили висновки, почали зміни. У нас рік тому, майже трохи більше, ніж рік тому, Зеленський е, сказав, що він не готовий проводити мобілізацію. Пам'ятаєте цю історію? Пам'ятаєте. В цей же час вийшла стаття в The Economist Залужного, де він написав: ми не повинні перемагати на полі бою піхотою, ми повинні перемагати технологічно. Щось змінилося з цього? Ну що, у нас технологічно почалася ця історія? Ні, не почалася. У нас реби, рери видаються державою нашим військовим? Ні. Це роблять тільки волонтери. Тому давайте відверто казати, ми повинні не тільки вимагати чогось у наших партнерах і не просто очікувати чогось, а робити самостійно все теж. Бо тільки ми можемо змінити ситуацію на полі бою. У нас повинна бути проведена по початку інформаційна кампанія по популяризації служби в З С У. Змінити ставлення людей треба до служби, до мобілізації. Далі, поповнення наших збройних сил. Особовий склад потребує поповнення. На жаль, у нас є поточні втрати, це правда. І це, це треба поповнювати. Далі, використання свого, свого українського національного військово-промислового комплексу. Можна це робити? Можна. До речі, нам вже сказали. Ви пам'ятаєте, Зеленський сказав, ми паляницю використали тисячі кілометрів, де кожну ніч паляниці, які прилетають по Москві. Но він заявив, я хочу бачити серійне виробництво, а не одну паляницю, яку виробили. Тому або він хай мовчить, або хай каже і говорить те, що можемо ми робити. Це і є, чим ми відрізняємось від американців. Вони як щось обіцяють, вони роблять. Так, вони попер... до того, як обрати найкращий варіант, вони перепробують всі найгірші. Це правда. Ми ж пам'ятаємо, скільки вони тягнули з еф шістнадцять, скільки вони тягнули з Абрамсами, з іншими. Але коли потрібно було німців переконати в тому, щоб вони дали нам леопарди, що зробили американці? Вони сказали першими, ми даємо Абрамси. Все. Тому ще раз хочу сказати, останній раз. Нам томагавки не дадуть. Ну, по багатьох причинах. Повірте, просто треба це зрозуміти. Це не це зброя зовсім іншого рівня. Так само, як нам не дають і не дадуть тридцять еф тридцять п'ять. Купити ми їх теж не можемо, до речі, теж по багатьох причинах.
Треба, ну, змінювати треба багато в країні. По-перше, владу. От після війни змінимо владу і будемо змінюватися інше. Але коли я чую казки про томагавки і про власну ядерну зброю, а це казки, нічого більше, я розумію, що ці люди знаходяться в тій самій реальності з Зеленським, в якій Татаров вбиває чеченців, а Зеленському дають томагавки. Ну давайте будемо тверезомислячими, давайте дивитися реально на наші проблеми. От коли я побачу, що люди знову стоять в чергах в військкомати, коли я побачу, що знову у нас працюють всі військово-промислові підприємства зранку до ночі, а з ночі до ранку в Росії в три зміни працюють. Розумієте? От тоді я буду розуміти, що Зеленський виписав план перемоги, справді, і починає змінювати ситуацію. А якщо він не може її змінити, вимагати це від наших партнерів і казати, ну дайте нам хоч щось, готуватися треба було до війни. Той, хто хоче миру, готується до війни. Той, хто хоче шоу, готується до того, що пропонує Зеленський.
Пане Бориславе, якщо ми говоримо про мобілізацію, секретар ер ен бе о Литвиненко каже, що до лав Збройних сил України наберуть сто шістдесят тисяч людей. Є думки, от різні експерти пишуть про те, що спочатку потрібно вирішити проблему С З Ч, бо там більше так ста людей перебуває, перебувають. І мається на увазі, що таким чином могли б тоді і не набирати. Це якісь співпідставні речі, це чи, чи ні, я так ви вважаєте?
Ну, дивіться, в мене відчуття, що ви прочитали мою статтю в мене на каналі. Так, дійсно, я це написав.
Не читала я вашу статтю. Я читала Ярослава.
Не читали, але дивіться, ну це лежить на поверхні. Е, у нас, він каже, нам потрібно сто шістдесят тисяч. А відомо, що в С З Ч зараз більше ста тисяч, це відкрита інформація, яку відкрито публікують. І м, давайте відверто. Якщо ми зможемо переконати хоча б вісімдесят відсотків тих, хто пішли в С З Ч, повернутися до частин, то ми, по-перше, вирішимо проблему з тими людьми, які повинні заповнити поточні втрати. Це перше. Друге, ми вирішимо проблему з самим С З Ч. Третє, ми як мінімум почнемо вирішувати проблематику. Ну, тому що чому люди йдуть в С З Ч? Так треба ж дізнаватися. Гаразд, є ті, хто просто там перелякані, втекли, але їх не так багато, до речі. Є втомлені, яким треба відновлення. Є ті, хто вигоріли, є ті, у кого конфлікт є всередині, і вони готові були перевестися в інший підрозділ, але переводи заблоковані нашим головкомом. Не хочу його критикувати, але це правда. Тільки по рішенню особисто головкома. А, до речі, якщо цей перевод ще в спецзв'язок, то він блокує навмисно сто процентів. Ну, не любить він е, спецзв'язок, але питання в іншому, що такі події постійно відбуваються. Далі.
Ми говоримо про С З Ч, давайте також, що цим треба працювати. І повинні працювати люди фахові, від психологів до правників. І це треба робити. А в нас закривають на це очі, намагаються не говорити. Багато хто з цих, хто пішов в С З Ч, вони готові повернутися, але не в ті підрозділи, де вони були раніше. Я спілкувався зараз з одним зі своїм побратимом, колегою, який мені каже, а нам зараз сказали, на Т Ц К не сподівайтесь, телефонуйте, хочете відрядження, беріть відрядження, їжджайте, вмовляйте тих, хто має досвід, з тих, хто СЗЧшників, хай повертаються, якісь умови, домовляйтесь. І частина повертається. До речі, повертається. Тож з цим треба працювати. У нас там заступників по М П З стільки, що мама не горюй. Хай вони працюють теж. Тому це питання, яке, ну, лежить зараз на поверхні, цим треба займатися. І я вважаю, що якщо дійсно, ну, докомплектація частин – це першочергове завдання сьогодні. Саме росіяни використовують, обходять по флангах, нам нема ким зупиняти, вони напів оточують те чи інше селище, і ми відходимо. Тому в нас є це проблема, але С З Ч, С З Ч може частково, саме повернення тих людей С З Ч може частково вирішити цю історію. І, до речі, ем, ну, якщо на Банковій от відкидають цю ідею і не хочуть, то хай задумаються ще про що. Скільки з тих ста шістдесяти тисяч, які хочуть фактично мобілізувати, ну, давайте відверто, або через бусики, або якось ще, теж підуть у С З Ч. Ну, думайте про це заздалегідь. Вам потрібно галочку поставити, що ви мобілізували, чи вам справжні потрібні мотивовані бійці? До речі, щоб мотивувати цих людей, треба проводити загальнонаціональну кампанію. Треба підключати лідерів суспільної думки, треба підключати тих, кого поважає армія, тих, кого поважає суспільство. А тут дуже цікава історія. На Банковій хочуть тільки своїх. Ну, от уявляєте собі, щоб, ну, наприклад, Сергій Лещенко, який нещодавно відіграв в ночному клубі Голда, до речі, туди Т Ц К чомусь не прийшло, нікого не перевіряли, нічого. А чому? Уявляєте, Лещенко після чергового сета діджейського каже: хлопці, а зараз а я разом з вами, я особисто буду зараз з вами штурмувати оту посадку під Покровськом. Бере кулемет, підписує контракт і йде. Оце мотиваційна кампанія, вона працює. Далі ми бачимо, що десь під Кринками лежить Ваня Баканов з іншим кулеметом і тримає оборону. І навіть онлайн це веде е, трансляцію, щоб всі бачили. До Зеленського рейтинг підскочить так, як він колись, пам'ятаєте, коли побачить він ту корабельну сосну, викурить всі свої айкоси і почне підскакувати до стелі, викрикуючи «баба-да, баба-да». А тут він буде кричати «Ваня-да, Ваня-да». От таке може працювати. Кирило Тимошенко разом з Безуглою заходять ворогу у тил, беруть язика, приводять. Оце теж цікаво. Я зараз сарказмую, але ще раз кажу, це цього не буде, ми всі розуміємо. А ті люди, які б могли мотивувати людей, українців, Вони владою не підключаються. Чому? Бо влада боїться тих, в кого є репутація і імідж, і хоче а, всі консолідувати тільки навколо себе, навколо своїх інтересів. Бо якщо завтра вибори, а ці люди, які ще нещодавно мотивували, підуть не з ними, ой, це ж трагедія для влади, а ще й в опозиції підуть, так це взагалі трагедія, а у нас герой тільки один. І це Володимир Олександрович Зеленський, і навіть пса Патрона десь втратили. Ну, ми ж бачимо це. Тому ще раз кажу, проблема є, вирішити її треба. Чи можна її вирішити? Можна. Чи буде чим займатися влада? Подивимось, але поки я не бачу в них ані бажання, ані мотивації.
Пане Бориславе, щиро дякую вам за всі ваші надзвичайно цікаві відповіді. Дякую за детальний аналіз подій і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас важливо. І давайте подякуємо нашим глядачам також за підтримку. Вони в нас найкращі. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, підпишіться, будь ласка, на авторський ютуб-канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Бориславе, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Дякую, все буде Україна.